А у нас з вами нова розпаковка, цього разу від компанії Hotwav. Як ви бачите, посилка потрапила на контроль до Нової пошти, і моя вам порада: не замовляйте Новою поштою ті гаджети, в яких ви не впевнені, що вони не потраплять на мито. Тому що сервіс розмитнення від Нової пошти – це найгірше, що може з вами статися. Це реально так. Зі мною так по-хамськи не спілкувалася навіть Укрпошта. Плюс мене змусили заплатити мито, яке я просто не повинен був платити, тому що телефон не коштує більше 150 євро. Але Нову пошту це не хвилює, вони просто по-хамськи почали на мене наїжджати, щоб я або заплатив, або сам вирішував свої питання. Тут у нас смартфон Hotwav Hyper 7. У нас з вами вже був на огляді Hotwav Hyper 7 Pro, а це звичайний Hyper 7. 10 800 мАч батарейка. Ну і задня кришка. Просто погляньте, яка вона футуристична. До речі, кришка ця повністю прогумована, вона така трохи м'якенька. У комплекті також захисне скло для цього телефону, інструкція, голка для сім-карт, OTG кабель, Type-C кабель для зарядки і блок живлення на 33 Вт. Частоту оновлення 120 Гц можна обрати. Ну і ось така камера на 64 мегапікселі, про яку я розповім уже детально у повному огляді. Цей повний огляд буде після тестування цього смартфону на моєму YouTube каналі за посиланням у шапці профілю.